Минуло більше двох із половиною місяців відтоді, як російська армія тричі прицільно вдарила безпілотниками типу «Шахед» по Сумській клінічній лікарні Святого Пантелеймона, завдавши значних руйнувань та людських жертв. Окупанти зруйнували приймальне відділення, травмпункт та четвертий поверх будівлі. У четвер, дев'ятнадцятого грудня, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» завітала до медзакладу, аби дізнатися про перебіг відновлювальних робіт, надаваний пацієнтам спектр медпослуг та який наразі мікроклімат у колективі.
Жодного дня ми не призупинили роботу лікарні. Да, у нас були складності з цим корпусом, тому ми попросили колег надати нам приміщення. Основне це була обласний перинатальний центр. Він надав два поверхи з операційним блоком, куди ми перевезли, так сказати, велику частину хірургії. Тут згрупувались, перевели інше відділення в поліклініку, корпус номер чотири, який у нас є. Також там зробили відповідні ремонти і жались, і надавали, але все рівно ми надавали цю медичну допомогу двадцять чотири на сім. Звичайно, що сьогодні вже після відповідних дозволів повернулись знову в цей хірургічний корпус. Зараз відновлюємо ще два операційних блока, отримуємо обладнання і кожен день ну, збільшуємо доступність та якість медичної допомоги. Також хотів подякувати Збройним силам України, слава З С У, слава Україні, слава тим людям, які нам дійсно допомагають, волонтерам, благодійникам, просто небайдужим людям. І дякую за розуміння тим, хто в такий складний час, ну, витрачає свої сили, свої відповідні збереження для того, щоб відновити лікарню. Відновлення проводилось коштами благодійних організацій, небайдужих людей, які надавали цю допомогу. Це і товариства, і ФОПи, і просто тисячі людей, які відгукнулись на наше звернення. І сьогодні ми продовжуємо. У нас є чіткий план, чіткі експертизи, як робити, як рухатись далі для сто відсотків відновлення нашого закладу.
Наша лікарня, вона досить самодостатня <clears throat> і в фінансовому плані, і в медичному плані, в плані персоналу. От до прильоту <clears throat> двадцять восьмого вересня у нас виконувалися такі, ну, крім звичайних тих втручань, які в інших закладах нашого місця виконуються, досить унікальні операції, які, ну, мало хто навіть в області такі операції виконує. <clears throat> Там, наприклад, з приводу гриж стравоходного отвору діафрагми, лапароскопічні операції, нейрохірургічні втручання, наші нейрохірурги займаються. От просто зразу скажу, що загальна хірургія нас включає і, крім загальної хірургії, в звичному значенні цього слова, це і урологія, і нейрохірургія, і травматологія з ортопедією, і гінекологія оперативна. Відновлювались і відбудовувались ремонти. Так, це, це завдяки саме директору нашому Володимиру Поцілуєву. От, завдяки йому багато відгукнулося волонтерів і благодійних організацій не лише з України, але і з Європи, от, які до нас присилали. От, і вікна поміняли нам, і обладнання прийшло там деяке і для операційної, і для медичної роботи. Ми зараз вже працюємо так відносно повноцінно на тих територіях, які пройшли експертизу і які, в общем-то, мають дозвіл на їхнє використання.
Відразу після прильоту я сюди м, приїхав, тобто м, третій прильот ми вже застали тут поряд, в п'ятдесяти метрах е, від цього цієї подій, і подій цих, і е, все це м, відбувалося на моїх очах. Можу сказати лише одне, е, що такої єдності і такого м, е, професіоналізму в м, в цьому навіть єднанні, тобто е, у нас були е, абсолютно всі е, співробітники на місці, у нас були е, всі служби, які нам допомагали, як санітарочки, так і лікарі, так і е, медичні сестри були згуртовані. Е, Відбувалося і відбувається зараз е, постійно е, відновлення цього процесу. Тобто е, удари були м, дійсно потужними, зруйнували багато, скажімо, всякого горя наробили, але не дивлячись на все це, ми постійно, скажімо так, е, м, єднаємося і допомагаємо один одному. А, Знаєте, якби у всіх була така єдність, то думаю, що і війни б уже б досі б не було. Керівник е, особисто, е, особисто і розбирав завали, знаєте, і надавав моральну, психологічну допомогу. Знаєте, він такий, е, як незламна фортеця, це е, максимально е, професійна, ефективна е, керівницька жилка, яка є у нього, це, ну, скажімо, не відняти, тому що людина організувала весь цей процес, і за два місяці лікарня знову почала працювати і буде працювати. Тому е, керівник – це максимально ефективна і цілеспрямована людина.
У без перебільшення екстремальних умовах пантелеймонівці не тільки надають якісні медичні послуги, а ще й працюють над реалізацією нових проєктів. Зокрема, облаштували автономну надсучасну операційну у підземному сховищі, розраховану на два блоки з реанімаційними палатами.
У нас є такий унікальний проєкт, це бомбосховище з двома операційними блоками. Це, як ми так шуткуємо, це така маленька лікарня під землею, тому що там дійсно на сучасному рівні цей проєкт ми захистили, там кошти погоджені Міністерством охорони здоров'я, сімдесят відсотків держбюджет дав, тридцять відсотків місцевий бюджет. І сьогодні ми, ну, закінчуємо до нового року, у нас завдання повністю вже, щоб він запрацював. Тому на сьогоднішній день вже розставляється медичне обладнання, підключається, і буквально тут, думаю, тиждень-два, і ми вже почнемо там оперувати. Тому о, це два операційних блока, це автономна автоклавна, стерилізація, новітні там, мийні там, ці всі речі для того, щоб швидко там плазмовий автоклав, там, ну, ми деякі речі ми, ну, дійсно от зараз тільки вивчаємо, що таке є. Це дуже класно для того, щоб швидко ну, робити перерву, коротка перерва, щоб була між операціями. Да? Раз, два, три і рухались далі. Це є відповідна палата інтенсивної терапії, обладнання все кислородне, витяжки, є свої три автономні виходи, Є запас палива, є генератор, є запас медикаментів. Тобто це ну, більше місяця можна працювати тільки от автономно, ну, якщо, наприклад, там буде, да, там якийсь форс-мажор, не дай Боже, звичайно.
У нас законтрактовані пакети, багато пакетів відкрито з ен ес зе у. Це раз. По-друге, сам настрій трудового колективу, ну, по відгукам людей, які до нас телефонують і все, ну, наш колектив вони люблять, тому що ми до них відносимося, може, дещо інше, як в інших лікарнях, може, дещо професійніше, може, дещо добре, по-доброму. І забезпечена у нас лікарня, проводяться тут ремонти постійні, закупляється новітнє обладнання. Ми все робимо для наших пацієнтів безкоштовно, згідно з електронними направленнями. Люди приходять, отримують свій, свою послугу і задоволені уходять далі здорові по своїм іншим справам.
Лікарня Святого Пантелеймона обслуговує не лише мешканців шістнадцяти громад Сумського району, а й впевнено конкурує за пацієнтів із інших регіонів України. Щороку тут отримують високоякісну медичну допомогу близько десяти тисяч осіб. Опитані нами пацієнти та їх родичі високо оцінюють професіоналізм пантелеймонівців та вдячні їм за чуйне ставлення та комфортні умови перебування.
Даже не думала, що так буде добре. Молодці. І врачі, і обслуговуючий персонал. На вищому рівні, даже можу сказати. Це просто від чистого серця. Внимання таке, е, де тільки щось спросиш, що треба, всі от, відповідають, всі зараз тобі все предоставлять. Даже ночі, ну, в общем, все зроблено так, як для людей. Я не, не думала, що так буде. І я думала, що я цю операцію взагалі не перенесу, бо мені ж вже стільки років. А я на операції навіть улибалась. І врачам я їм дякую, велике дякую. Це мої спасителі. І дівчатка всі, що там були в операційній, і ті, що тут, всі обслуговують отлично. І я б хотіла всім побажати не боятися сюди йти, бо дуже вони молодці, от і все.
У Києві, ну, сложніше трошки, тут доступніше і ближе додому. І порекомендували сюди, що тут, ну, хорошо делают операції. І зараз я зробив шунт, поставив, чи як його там. А, і от вже буду скоро виписуватися вже.
Ну, состояние хорошее, нормально себя чувствую, отношения хорошие врачей, профессиональные. Получається, що врятували мені життя вже. Да.
Лікарня Святого Пантелеймона постійно е, ну, дуже гарне обслуговування, е, гарні умови, гарний персонал, вічливий, все новітнє, все е, безкоштовно. Володимир Іванович, е, все, ну, без нього б тут нічого не зробили. Бо операційна, яка тут, е, все новітня ем, е, техніка, новітні інструменти, все зроблено для людей. Я дуже люблю цю лікарню.
Тож, попри велику війну, загрозу повторного наступу російських військ на прикордонну Сумщину та інші випробування на міцність, колектив клінічної лікарні Святого Пантелеймона, який налічує понад шістсот чоловік, під керівництвом заслуженого лікаря України Володимира Поцелуєва безперебійно працює в режимі двадцять чотири на сім, підвищує доступність високоякісних медичних послуг та дуже розраховує на подальшу підтримку влади як на загальнодержавному, так і на регіональному рівні.